Мої вітання, хто у цю мить разом із телеканалом «Март». В ефірі програма «Діалог». Мене звати Олександр Матюшенко. Вітаю вас. Як завжди, у цій студії ми говоримо про Миколаїв, про Миколаївщину і говоримо про це з компетентними та освіченими містянами. І сьогодні у нашій студії Іван Кухта, депутат Миколаївської обласної ради, начальник Снігурівської міської військової адміністрації. Пане Іване, вітаю вас.
Вітаю.
Радий вас бачити в нашій студії вперше.
Навзаєм.
Тому сподіваюся, що сьогодні у нас така буде конструктивна бесіда, оскільки дуже великий пласт питань, які хочеться охопити. І чи не найбільша у вас зараз така відповідальність лежить на вас в зв'язку з вашою роботою? То я хотів запитати, 17 листопада минулого року призначили вас на посаду очільника військової адміністрації. Чи були у вас очікування, що саме вашу кандидатуру ухвалять?
Чи було очікування? Ну, безпосередньо з Віталієм Олександровичем ми проговорювали моє призначення. Ну і Снігурівка – це мій дім, де я народився. Снігурівка – це мій виборчий округ як депутата обласної ради. Снігурівкою я, скажімо так, опікувався і вже після масштабної збройної агресії, після 24-го, працювали щодо її деокупації, тому думаю, що і вчинив, вчинив вірно.
Це було більше, ніж просто посада. Снігурівку знають тепер абсолютно у всій Україні після тих подій, які були з нею пов'язані, і цією більш ніж піврічною окупацією. Скажіть, будь ласка, і ви як керівник, наскільки ви зараз для себе оцінюєте масштаб уражень, яких зазнала громада під час російської окупації?
Ну, масштаби дуже великі насправді. Якщо казати про приватний сектор, то близько 50% приватного сектору так чи інакше постраждали від збройної агресії. Так? Адміністративні будівлі, ну, в відсотках 90 це вони зруйновані майже вщент і підлягають повному відновленню.
Більше постраждали ті населені пункти, які були в безпосередньо окупації, чи ті, які були в сірій зоні, як ви гадаєте?
Більше ті, що були у сірій зоні.
Над цим ж зараз багато є роботи, тому от хочеться саме вже детальніше поговорити. Ви також очолюєте в Миколаївській обласній раді і депутатську комісію з питань підприємництва, промисловості, а також транспорту, тому багато моїх питань будуть корелюватися також із цим в свою чергу. Будь ласка, скажіть, як зараз у громаді з комунальними послугами, чи всюди вже відновлено світло, вода, газ, тепло для людей? Якщо десь ні, чому це перешкоджає?
У всіх населених пунктах, де мешкають наші громадяни, світло відновлене. Не відновлене світло сьогодні у одному населеному пункті – це Безіменне. Воно повністю зруйноване. От, лінія електропередач, яка підходить до населеного пункту, так само повністю зруйнована. От, там дуже багато мінувань, тому наразі Воно не під'єднане до лінії електропередач. От, думаємо, працюємо над тим, як бути далі.
Решта саме таких комунальних благ населення забезпечене?
Так, ми воду подаємо у всі населені пункти. Ну, є якісь виключення, десь якісь поломки, десь, ну, таке є, але, в принципі, вся територіальна громада забезпечена питною водою.
Ви торкнулися теми критичної інфраструктури. Я хотів також зазначити, що знаємо, дуже постраждала соціальна сфера у Снігурівській громаді. Як ви зараз оцінюєте можливість надання медичних послуг, а також освітня сфера і галузь культури?
Ну, освіта, дітки займаються онлайн. От, щодо відновлення школи, дитячих садочків, ну, я думаю, що це передчасно ще про це говорити, тому що і останні
Події?
події, так, пасхальної ночі 16-го, кажуть нам про те, що ще дуже зарано говорити про навчання офлайн.
Тут не тільки, мабуть, питання саме і Снігурівської громади, тут загалом України.
В цілому. Так.
До речі, от саме про цей останній обстріл, який стався на Великдень. Тоді постраждала школа, яку вже анонсували, що вона готова в випадку дозволу запуску очного навчання її запустити. Зараз вона постраждала. Наскільки сильно, чи є можливість відновити ту частину, яка була пошкоджена?
Ну, в цілому постраждало тоді, тієї ночі постраждало три школи, так само дійсно постраждав більше всіх із цих трьох навчальних закладів опорний заклад. Скажу так, ми робимо і зробимо все, щоб ця школа була відновлена.
Чи багато дітей зараз у громаді?
Зараз в районі тисячі діточок безпосередньо проживають у громаді. Так.
Ми також знаємо, що під час бойових дій, зокрема, коли окупанти відступали, дуже багато було зруйновано переправ, мостів саме у громаді. І з цим сталися проблеми з доступом до віддалених населених пунктів від Снігурівки. Зараз ми бачимо, що чимало вже мостів відновлено. Як зараз саме зі транспортним сполученням до цих населених пунктів?
Всі старостинські округи, всі населені пункти зараз з'єднані, і ми маємо доступ до кожного населеного пункту. Наразі працюємо ми над відновленням пішохідного мосту. Є такі бажання, щоб, можливо, ми зробимо там не пішохідний мост, а проїзний міст. Так? От. Є такі бажання, але побачимо, це ще згодом. Працюємо над тим. От. Так само у нас ще є два пішохідних мости по нашій річці Інгулець. Вони вкрай незадовільному стані, і тому працюємо і над їх відновленням, так, щоб люди безпечно могли пересуватися по мостовим переходам нашої громади.
Загалом в деокупованій громаді з автобусним сполученням є саме зараз якесь зелене світло?
Зараз не працює автобусне сполучення між, скажімо так, обласним центром і Снігурівською територіальною громадою.
немає офіційного сполучення, скажімо так, відкритого офіційного сполучення. Ми наразі використовуємо, завдячуючи Одеській залізниці, що надала нам змогу, надала нам потяг, і зараз курсує потяг Снігурівка-Миколаїв.
На початку квітня його запустили.
Так.
Як зараз, чи користується широким попитом він серед населення?
Так, і я дуже вдячний, що ціна, дуже приємлива ціна, тобто близько 30 гривень білет до міста Миколаєва. Я думаю, що це дуже гарна ціна, і мешканцям, по-перше, є змога їздити в обласний центр, по-друге, не настільки дорого, наскільки було навіть до автобусним сполученням до широкомасштабної війни, скажімо.
Оця новина взагалі про відновлення саме залізничного сполучення зі Снігурівкою була в медіа зустріта так, що от уже повноцінно життя повертається в Снігурівську громаду.
Так.
І хотів би зараз уже питання безпосередньо саме вашого профілю стосовно бізнесу, малого, середнього. Знаємо, що, звісно, в тому стані, яка зараз перебуває Снігурівка, то говорити про якесь комплексне відновлення роботи підприємництва зарано. Проте, чи є вже саме от ці запит людей на це?
Ну, скажімо так, ну, бізнес потихеньку повертається. Потихеньку повертається. Зараз, я думаю, ближчим часом ще з'являться там аптеки у місті Снігурівці, які відкривають підприємці зараз для того, щоб максимально надавати послуги мешканцям, які перебувають зараз у громаді. Маю надію, що обстрілів більше не буде, життя в громаді буде безпечним і бізнес швидше повернеться.
Про який зараз ми бізнес говоримо? Малий, середній, чи є і плюси для великого вже?
Де працює і великий бізнес, вже працює у нас, скажімо так, у громаді, працює над відновленням своєї роботи, тому говоримо про всіх.
На початку квітня відвідала Снігурівську громаду і міністерка економіки України Юлія Свириденко. Ви зустрічалися з нею, перевіряли якраз таки роботу одного із великих підприємств у вас у громаді. І також ви перевіряли ще стан із розмінуванням. Наскільки сьогодні ситуація стала безпечніша із вибухонебезпечними предметами, які є в вашій громаді, чи стала територія чистіша?
Скажімо так, ні, не стала вона чистіше, тому що дуже великий обсяг ще для розмінування є. Наразі розміновано близько там 1200 гектар. Це дуже маленька частка від загальної кількості земель ріллі у Снігурівській територіальній громаді.
Де є більша небезпека? У саме сільськогосподарських землях чи навіть і в самих населених пунктах?
Небезпека всюди є. Найбільше вона на лінії, скажімо так, зіткнення або розмежування, там сама велика небезпека. Але вона дійсно всюди.
Як виховна робота з людьми щодо цього? Тому що, ну, на жаль, ми бачили вже випадки, коли стаються неприємні ситуації, трагічні, пов'язані з населенням. Чи вчить людей от такі саме неприємні епізоди і жахливі?
Бачимо останній випадок, коли підірвались два місцевих мешканця. Один з них підірвався на міні, другий, дякувати, не дуже сильно постраждав. Так? У Олександра відірвало частину кінцівки, товариша, з яким вони разом пересувались за межами, скажімо так, населеного пункту. Він частково постраждав, але не дуже. Ну, бачу, що не дуже вчить і радив би місцевим мешканцям не заходити на ту територію, яка не провірена ще ДСНС. Вона майже вся територія навколо Снігурівки, вона є небезпечною.
І все одно, скільки ми про це не говорили, все одно з цим є проблема і непорозуміння з боку населення. На жаль, через півроку після звільнення Снігурівки, як зараз з поштовим зв'язком, чи є робота вже з аптеками саме, чи працюють вони, банки?
Банківські установи працюють, ну, дуже швидко вони відновили свою роботу в тісній співпраці ми з ними швиденько це все подолали, весь цей безлад, який відбувався на їх установах, скажімо так. Як і повторюсь, і аптеки так само працюють, близько там 5 аптек працюють, зараз відновлюються ще аптеки. В принципі, життя повертається.
Гуманітар.
Укрпочта працює.
Укрпошта працює.
Так.
Яка ситуація з гуманітарною допомогою? Зрозуміло, що після звільнення громади до вас пішло чимало саме гуманітарної допомоги.
Угу.
Зараз з плином часу ми бачимо інколи тенденція є така, що до деяких населених пунктів, я не кажу за Снігурівську громаду, а загалом по прифронтовій Миколаївщині, ця допомога зменшується. Як в Снігурівці з цим?
Так само і в нас ми отримуємо допомогу там приблизно раз в місяць, раз в півтори місяці від Червоного Хреста, від ООН. Отримуємо, але трохи вже не в такій кількості, як було раніше.
Чи є якісь місцеві, можливо, фонди, які надають допомогу? Я маю на увазі саме українські.
То, в принципі, отримуємо від Червоного Хреста, від ООН. В принципі, все.
Добре, також не можу вас в контексті цього питання не запитати про відновлення. Знаємо, ви часто показуєте саме вже відновлення мостів. Вже 5 мостів вже було відновлено у Снігурівці, зокрема останній в селі Нововасилівка.
Угу.
І хотів би уточнити, чи є якась інформація про майбутні проєкти з відновлення, чим ви готові поділитись уже, анонсувати.
Ну, по мостам я вже казав, працюємо зараз над пішохідними мостами, тому це зараз у нас в пріоритеті. В принципі, у сусідній територіальній громаді, в Широківській територіальній громаді зараз так само працюємо над відновленням мостового переходу через канал, ну, такий був зруйнований. Ще трохи є роботи, але працюємо.
З чим же найбільші зараз проблеми в своїй роботі ви бачите?
Дуже багато руйнувань, дуже багато руйнувань.
Працюємо потужно з апаратом територіальної громади щодо актування цих руйнувань. Це дуже така дуже кропітка робота, треба досвідчених людей, які би актували все це, будівельників, які знають, як вірно це все вирахувати і занести, заактувати. Це дуже тяжка робота, і її дуже великий обсяг. Так само потребуємо дуже багато будівельних матеріалів для нашої громади. От, міжнародні організації надають нам таку допомогу, і обласна військова адміністрація надає, 10 квітня, різні організації надають, і шифер надають, і лісоматеріали, так? От, але, в принципі, ще недостатньо для того, щоб повністю перекрити ту потребу, яка наразі є. До прикладу, шиферу нам зараз в громаду, щоб ми закрили той обсяг, який нам зараз потрібен, близько 15,5 тисяч листів шифера ще треба. Тобто обсяги дуже великі.
Тобто, я розумію, правильно, людям надають ремкомплекти, їм надають матеріали, і вони вже самі, в свою чергу, відновлюють. Чи є такі самоорганізації, які і допомагають саме з відновленням?
Ну, допомагав нам і Червоний Хрест, допомагав нам, скажімо так, з локалізацією після вибухів 16 квітня. Нашими комунальними установами допомагаємо, перекриваємо будинки багатоповерхові, зараз там двоповерховий будинок перекриваємо покрівлю. Але ми не можемо своїми співробітниками, скажімо так, забезпечити усю необхідну потребу. Тому в приватному секторі, хто ж приїжджають, люди, які постраждали, будинки, яких постраждали, не приїжджають, беруть шифер, все самостійно самі перекривають собі свій приватний будинок.
Оці два потужних обстріли, які сталися на Великдень саме ракетами С-300 і потім 18 травня безпілотниками шахідами, було зруйновано чимало саме об'єктів, які ви відновили за ці півроку. І відносно півроку було спокійно в Снігурівці. Чи не опускаються руки після того, як було знову-таки зруйновано те, що ви відновлювали?
Ой, прикро, але руки не опускаються. Ні в мене, ні в цілому в команді усієї територіальної громади, скажімо так, міської ради і старостинських округів. Ні, всі працюють і всі хочуть гарного результату для громади, щоб люди жили в комфортних умовах.
Скільки сьогодні населення Снігурівки та й громади загалом?
Десь близько 12 тисяч, 12, 12 500, 12 десь так.
Чи спостерігається приріст подальший населення?
Він приріст є, скажімо так, люди потихеньку повертаються, але, скажімо так, очікуємо більше, або хотілося б більше.
А цей обстріл, який стався, чи не спостерігаєте ви якогось, наоборот, відтоку через страх людей?
Можливо, якийсь був відток, люди, які з маленькими дітьми приїхали. Я думаю, що частина людей виїхала з Снігурівки. От, але такого великого відтоку немає.
Хто люди ці, які зараз залишаються в Снігурівці? Це люди більш поважного віку чи є і молодь?
В різного віку люди. Немає такої якоїсь градації, що там самі пенсіонери або сама молодь, самі молоді люди, або середнього віку, різного віку люди.
Життєво необхідна робота є зараз, як з безробіттям і працевлаштуванням у Снігурівці?
Ну, скажімо так, роботи немає так, щоб її було вдосталі кожному мешканцю, кожен міг собі обрати якусь роботу. Але потихеньку і установи всі, і комунальні установи працюють, підприємці відновлюють потихеньку свою роботу, тому я маю надію, що робота буде.
Як ви оцінюєте роботу своєї команди, з якою прийшли? Наскільки я розумію, вас саме ви запропонували повністю нову команду, з якою прийшли працювати.
Я оцінюю, що вони дуже добре працюють. Дуже добре, самовіддано і працюють без, скажімо так, майже без вихідних. От, люди, які працювали у нас на гуманітарному штабі, вони досі працюють. Майже всі не отримують зарплатню, як волонтери працюють, роздають гуманітарну допомогу. В міській раді люди працюють настільки потужно, швидко, така дуже потужний колектив, як одне ціле. І це надихає на роботу, скажімо так, їх бажання працювати, їх віддача для територіальної громади Снігурівської, вона і мене надихає на роботу.
А що Іван Кухта може сказати, власне, про свою роботу? Яку він може собі поставити оцінку вже за півроку?
О, він не може. Він не може, хай громада оцінить і люди, які працюють поряд, я думаю, вони оцінять.
Вас на посаду, ваше рішення було, по суті, підписано президентом України і також за підтвердження Залужного. Скажіть, будь ласка, однак все одно ми розуміємо, що за вашою роботою спостерігає і звітує, певно, Віталій Кім, голова обласної військової адміністрації. Чи він вам давав якийсь певний строк на перебування в цій посаді, якийсь кредит довіри?
Ну, як такого кредиту довіри він був даний, коли він подав мою кандидатуру на призначення, так, але наразі в нас дуже тісна співпраця, і не тільки з Віталієм Олександровичем, і з його заступниками, з головою Баштанської районної військової адміністрації. Співпраця насправді дуже, дуже тісна, тому я думаю, що майже кожного дня або через день звітуємо, що зроблено, виказуємо свої побажання, що треба було би от там, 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 там допомогти нам з цим питанням вже вирішено, давайте з наступним. Співпраця дуже тісна, тому і багато що виходить.
От якраз по питанню ви кажете, які вирішення. Яке було найважче саме вирішене питання ваше за ці півроку роботи?
Найкраще питання, найважче питання.
Найважче, яке вдалося, однак його вдалося втілити.
Я думаю, найважче було от перші дні. Перші дні треба було запустити, скажімо так, вдихнути життя в Снігурівку, подати воду, дати освітлення в оселі. Оці от перші тижні вони були важкими. Тобто воду ми подали в Снігурівку на другий день, мені здається, ми вже подали воду в Снігурівку. Час такий так швидко плине, що вже й забувається потихеньку. Так? Тоді Миколаївська обласна військова адміністрація, безпосередньо Віталій Олександрович на другий день приїхав, кажу, Віталій Олександрович, ну, без потужних генераторів, яких у нас в громаді немає, ми не запустимо воду, не дамо воду мешканцям Снігурівки безпосередньо. А її треба подати. 8 місяців без води, ну, треба було б швидко це вирішити. Питання було вирішено там за лічені години. Віднайшли транспортний засіб. Тоді ще сполучення не було, прийшлось доправляти їх через Баштанку, Березнігувати, таким великим з гаком, так.
З гаком треба було їхати.
От, ну і от, в принципі, дуже швидко ми вирішили це питання, воду подали, ну і надалі пішло, скажімо так, в чергу стало освітлення безпосередньо міста Снігурівки. От, все з підтримкою обласної військової адміністрації.
Тепер аналогічне питання, тільки з протилежного боку. З чим зараз є найбільша проблема і на що ви поки вплинути не можете, як ви гадаєте?
Сама велика проблема це для громади – це розмінування. І як би нам не хотілося швидко розмінувати і надати і аграріям обробляти землі, і пайщикам, скажімо так, отримувати прибуток від тієї землі, яку вони надають в оренду. Але, на превеликий жаль, не маємо змоги зробити це швидко.
По суті, безпекове питання, воно залишається саме гострим.
Так. Ну, зараз і трава вже виросла, трава стала, що ще більше уповільнило, скажімо так, просування співробітників ДСНС по полям, по розмінуванню полів. Тому це сама-сама велика для нас проблема.
Ви спілкуєтесь з людьми, скажіть, чи оговтались уже мешканці Снігурівки і громади від тих подій, які були найболючішими на період окупації?
Скажімо так, я думаю, що ми всі оговтуватись будемо дуже довго після подій, які відбуваються в нашій державі. Але я думаю, що трохи краще, ніж було
Є зараз уже оптимістичні настрої серед населення.
100%.
Добре, наостанок хотів би запитати вас, що ви хотіли сказати нашим глядачам, які сьогодні дивилися наше з вами інтерв'ю.
Щоб найскоріше у нас настала перемога в нашій державі, жили в мирній і розквітаючій Україні.
Дякую вам, пане Іване. Я дякую за те, що ви знайшли сьогодні час. Стримано, однак впевнено відповіли на ті питання, які були підготовлені. Розумію, що на них відповідати складно зараз, дійсно, з всім пластом відповідальності, який на вас лежить. Проте дякую за вашу роботу, бажаю вам успіхів у подальшому. І хотілося б, щоб наступного разу, коли ви вже були в нашій студії на інтерв'ю, ми б говорили про ще більше тих питань, які вже мають зелене світло у вашій роботі. Вам бажаю успіху.
Так і буде.
Нашим глядачам хочу нагадати, що з нами сьогодні був Іван Кухта, депутат Миколаївської обласної ради, а також начальник Снігурівської міської військової адміністрації. Друзі, з вами був Олександр Матюшенко. Це програма «Діалог». Традиційно, як завжди кажу, вірте в себе, вірте в Миколаїв, вірте в Миколаївщину, підтримуйте один одного і наших захисників, і тоді ми точно переможемо. Побачимось!